Як це бути голосом, чиї цитати є на плакатах мітингувальників?
Слухай, ну буквально те, що ти щойно сказала, це про гіпервідповідальність. Я коли почав бачити це ще на мітингах за згадку полонених Азовсталі, потім це набуло там взагалі наступного рівня уваги. Цей трек Пащека, коли трапився мітинг незалежності НАБУ САП, я сів і такий: пу-пу-пу, Слава, пам'ятай, вдвічі дужче, в десятеро дужче, що хуйні робити не можна. І це закладає мені в голові, перш за все, розуміння того, що це відповідальність, це про вдячність до людей, шалену вдячність, яку я не можу описати словами, за те, що, ну, фактично вони вірять в мене, напевно, вірять в мою творчість, а відповідно і вірять, що це є частиною, вагомою частиною української культури. От такі події, як, от, наприклад, коли там твій трек використовують як цитату на мітингах, такі події вони вкидають в думки, що, та, напевно, щось вагоме ти і робиш у своїй творчості. І дуже не хочеться людей розчарувати.